Значить, ми сьогодні будемо узагальнювати знання для того, щоб підготуватися до діагностичного тестування. І ось таке перше завдання буде валентність, а друге – скласти формули речовин, продуктів реакції і доберіть коефіцієнти. Тобто нам треба написати рівняння, я вам тут іще пишу прості речовини, щоб ви трішечки їх запам'ятовували. Алюміній – це метал. Біля метала ніякого індекса ніколи не буде, ви просто пишете, наприклад, алюміній, ферум, купрум і все, без індексів. А ось кисень треба пам'ятати, що це газ, а саме не просто О, а О два. Бо просто О – це буде оксиген, кисень О два. Далі. У нас дві прості речовини. Це складається з одного хімічного елемента алюмінія, і це складається з одного хімічного елемента. Хоч тут два оксигени об'єднались, утворили кисень, але тут лише оксигени, і інших хімічних елементів немає. Ми ці елементи ставимо поруч, алюміній О. Якщо є оксиген у вас, отак як тут, то оксиген завжди буде на другому місці. І дивимось валентність алюмінія. Це ви можете за періодичною системою подивитися валентність. Знову трішечки нагадаю, що ось алюміній знаходиться в третій групі, в нього валентність три. Якщо десь щось забули, як його визначати, або є такі, що там і в восьмій групі зустрічаються, то є ось така ще табличка, яка теж допоможе. Намагайтесь запам'ятати, щоб вже ви повинні за сьомий клас були вивчити валентність. Так, в алюмінія валентність три постійна, а в оксигена завжди два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на два, буде шість. шість поділити на три – це буде біля алюмінія два, тому що ви ділите на алюміній, на його валентність, тому ставите біля алюмінія два. шість поділити на два, значить біля оксигена три. У вас вийшла формула алюміній два О три. Нам ще треба закінчити рівняння, це означає поставити коефіцієнти. Краще починати з металічного елемента, якщо велике рівняння, наприклад, і останнім урівнювати оксиген. Тут маленьке рівняння, але все одно, ось алюмінія тут один, а після дорівнює два. Нам треба е, поставити двічку біля алюмінія, щоб однакова була кількість. Оксигена два, а після дорівнює три. Вийшло так, що у нас парне і непарне число. Нам з непарного треба зробити парне число. Щоб не змінити молекулу, ми ставимо велику двієчку. Велика двієчка, вона все у два рази збільшує. І алюміній, і оксиген. Подивимось. Алюмінія стало два помножити на два – чотири. Тому тут треба виправити на чотири.
Далі, оксигена тут два було, а ось тут два помножити на три – шість. Тому тут треба доставити три, три помножити на два також шість. У нас все вийшло, все урівняно. Якщо не впевнені, перераховуйте заново. Так, далі, ну, хай буде ось хлор. І ось тут може плюс кисень. Може бути уточнення, у вас ось там завдання відразу йде, що хлор пишеться хлор два, і тут уточнюється, хлора буває різна валентність, тому яку саме валентність тут поставити, це вирішує вчитель чи той, хто задає це завдання. Ну, наприклад, хай буде валентність сім, найвища. То додати кисень. Тільки зверніть увагу, у рівнянні хлор ви пишете хлор два, бо існує така речовина. Знову ставите поруч хімічні елементи хлор і оксиген другий. У хлора валентність тут нам сказали сім, а в оксигена два завжди. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на сім, і на два, чотирнадцять. чотирнадцять поділити на сім у хлора, це буде два. чотирнадцять поділити на два у оксигена, це буде сім. У нас вийшло хлор два О сім. <clears throat> Якщо ми подивимось, хлора до дорівнює два і після дорівнює два, але оксигена до дорівнює два, а після сім. Знову парне і непарне число, нам з непарного треба зробити парне, збільшити вдвічі, поставити двічку спереді і перераховувати все. Тепер хлора стало чотири, бо два помножити на два – чотири. Значить, тут зробимо чотири, два помножити на два – чотири. Оксигена стало сім, два помножити на сім. Ой, кажу сім. два помножити на сім – чотирнадцять. Нам треба теж зробити чотирнадцять. Ставимо сім, сім помножити на два – чотирнадцять. Але може, наприклад, таке бути. Ну, ось також з хлором. <clears throat> Хлор плюс алюміній, наприклад. Додати алюміній. І нічого вам не уточнюють, яка тут валентність, що. І запишемо спочатку хлор два, алюміній просто алюміній. Дорівнює.
Зверніть увагу, коли ви будете ставити поруч хімічні елементи, то метал, металічний елемент завжди йде перший. Ось тут алюміній металічний елемент, хлор неметалічний. Тому я спочатку поставлю алюміній, а далі хлор. А чому ж нам тут не говориться, яка валентність? Тому що хлор, бром і йод з металічними елементами виявляє валентність один. Тому ми відразу йому ставимо один, в алюмінія три. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на один, це буде три. три поділити на три у алюмінія один ми не пишемо, три поділити на один у хлора ми пишемо три. Тепер подивимося, що хлора до дорівнює два, а після дорівнює три. Знову нам зустрілось парне, непарне число. Ми робимо непарне парне, ставимо двічку. Алюмінія стало два, тому тут два. Хлора стало два помножити на три – шість, тому сюди три. І давайте ще. Наприклад, може бути таке. А, так само хлор плюс водень. Це буде останній буде приклад сюди. Хлор додати водень. Знову ви пишете хлор два. Так само, якщо буде бром, бром два, пишете йод, йод два, фтор, флуор два, плюс водень аш два. Ну ось тут а, гідроген буде на першому місці, але тут у вас, поки ви ще не знаєте, чому так, то поки у вас, якщо навіть трапиться таке рівняння, то у вас буде перший водень стояти, щоб ви автоматично поставили. Аж хлор. Є така просто кислота. Хлоридна у шлунку, допомагає перетравлювати їжу. І ось тут буде уточнено, як, тому що гідроген – це не метал, і ми не знаємо, яка у нього валентність. Тому тут уточнили, що у хлора валентність один, у гідрогена завжди один. Однакової валентності нічого не буде, буде просто аж хлор, це вже готова формула. І щоб урівняти, треба поставити просто сюди двієчку. І все.